Війна. Я поділив умовно на війна як події, військові події безпосередньо, да, в районі Одеси. Ми хронологічно, ви розумієте, підійшли, да, вже до цього періоду. І, і окремо лекцію другу я присвячу тільки окупації. Це моє, ви розумієте, що це там в мене дисертація на цю тему. Тобто я хотів би це виділити, бо треба пояснити багато якихось речей, вони достатньо важкі для розуміння, якщо не бути в контексті, ось з цим ми попрацюємо. Війну умовно ми можемо ділити, якщо періоди якісь ми ділимо, то ви розумієте, у нас є період оборони Одеси, зазвичай говорю, що сімдесят три дні оборони Одеси, у нас є період окупації дев'ятсот сім днів, і у нас є період звільнення Одеси. Да. На тому військові дії, принаймні, в Одесі закінчуються, і потім починається вже якесь мирне життя, відновлення життя після, хтось говорить після деокупації, хтось говорить, коли почалася більшовицька окупація. Ми зараз цього торкнемося, і там кожен для себе може вирішити, яку термінологію використовувати. Для початку давайте трошечки зануримося в контекст війни, саме Другої світової, розберемося, що ми маємо там пам'ятати. Перше, ми не говоримо з вами е, Велика Вітчизняна війна. Тобто, коли ми використовуємо термінологію Велика Вітчизняна війна, до якої ми з вами звикли, до яка легко у нас вилітає, треба розуміти, що а, це мова йдеться виключно про окремий період російсько-німецької війни чи радянсько-німецької війни, і яка була е, вигадана в, саме Сталіним, його е, там ідеологами, для того, щоб зняти е, питання, що пе, е, Другу світову війну насправді починають е, два, е, два абсолютно однакових з точки зору їх агресивної політики диктатори. Це Гітлер і Сталін. Ви пам'ятаєте, що формально, до речі, у багатьох світових істориків дата початку Другої світової війни, вона коливається, хтось починає ще там з подій в Китаї і на Далекому Сході, хтось починає ще з подій там в Африці, але ну, більшість європейських, американських істориків, наших істориків, вони все ж таки беруть перше вересня тридцять дев'ятого року, тобто безпосередньо напад нацистської Німеччини на Польщу. Як ви пам'ятаєте, цей напад, до нього був підписана угода між Сталіним і Гітлером. Зазвичай це називається пактом Молотова-Ріббентропа. Насправді це просто два міністри, які безпосередньо підписували. Ми розуміємо, що нічого вони самі не вирішували. Вирішував Сталін і Гітлер. Вони поділили Східну Європу і згідно з цієї домовленості нацистська Німеччина входила з заходу, Сталін мав Почати, ну, Червона армія, почати військові дії проти Польщі як можна швидко. Ну, в першу чергу, цей пакт забезпечив Гітлеру безпеку зі Сходу. Ніхто в спину йому вже не ударив, чого зазвичай боїться Німеччина. І Сталін починає військові дії сімнадцятого вересня, коли входять в Польщу радянські війська. Нічим це з точки зору міжнародного права, там, я не знаю, якихось військових е, злочинів, нічим це не відрізняється ці, ці два, е, я не знаю, ці, ці два акти, давайте так, військові. При цьому ми розуміємо, що Сталін зробив таким чином, що Гітлер є агресор, а він начебто тільки допоміг братським народам, е, українцям і білорусам, які жили на території Польщі. Тобто, звичайна риторика, ми пішли захищати своїх російськомовних. Да, там, а в нашому випадку українськомовних, білоруськомовних. Після цього, ви пам'ятаєте, йде продовження цієї всієї історії. За цим пактом Сталін е, е, мав зайняти ще чотири держави Балтійських, це Латвія, Літва, Естонія і Фінляндія. Три достатньо легко були анексовані, ну, завойовані, просто введені туди гарнізони, висунуті ультиматум, або ви це приймаєте наші гарнізони, або не приймаєте. Потім просто, коли вже там радянські війська стали спочатку гарнізонами, потім було вигадано вибори. На цих виборах висунуто було саме більшовицькі комуністичні партії, які е, під таким наглядом, це приблизно як е, референдум в Криму в чотирнадцятому році. Да? Важко ви, ну, собі уявити, що референдум в Криму в чотирнадцятому році під наглядом зелених чоловічків, він би був з іншим результатом для України і для Росії. Ми це з вами вже розуміємо, да? Помацали майже своїми руками все це. Тобто вперлася там тільки Фінляндія, ви пам'ятаєте, була така довга зимова війна, так звана, де радянська влада і Червона армія абсолютно програшно провела цю кампанію. Радянські війська втратили біля ста п'ятдесяти тисяч, а фіни біля двадцяти п'яти тисяч, тобто там, ну, несорозмірно, да, при така махіна на таку маленьку країну, і вона, вибачте, ну, майже обісралися вони. Ну, не будемо це, це чіпати, це, це нас не торкається. І врешті-решт, да, ці два диктатори, поділивши все, що тільки можна поділити, входять в безпосередній контакт. Якщо між Німеччиною і Радянським Союзом були буферні держави, оці страни Балтії, ця Польща, ця територія там Чехословаччини, тут на півдні там румуни, то все, далі ніяких бамперів нема, вони стали нос до носу. Да? Приблизно як на цій картинці, якщо б я взяв одну з, один з цих плакатів, то того часу розвернув би, да, зеркально. Але я цього не робив, просто щоб ви бачили, що навіть пропаганда у них була абсолютно подібна. І далі починається, ну, якщо ви знаєте, чому, чому наблизилася ця кампанія? Е, домовленості були достатньо нормальні між ними. Гітлер зі Сталіним абсолютно нормально ставляться одне до одного, принаймні в тридцять дев'ятий рік ще йдуть поздоровлення, е, наскільки я пам'ятаю, у Сталіна там десь в грудні день народження, Гітлер поздоровляє його з днем народження, у відповідь іде телеграма, дякуємо всі, там фюреру німецького народу, всьому народу за поздоровлення, ми брати навік і бла-бла-бла, там іде абсолютно нормальна е, дружня така риторика. І е, коли вже починаються безпосередньо військові дії, коли Німеччина починає військові дії на Заході, на Західному фронті проти французьких, британських військ, Сталін продовжує, да, переговори. Переговори йдуть про те, як ми будемо ділити британське, територію Британської імперії, а як ви розумієте, да, тоді сонце не сідало над Британською імперією, як писали, тобто та, це Австралія, це Індія, це е, всі домініони. І Британія може не витримати, принаймні ось-ось вона може впасти від цих бомбардувань безкінечних. Сталін запросив у Гітлера вихід до Константинополя. Ми з вами на попередніх лекціях, да, неодноразово згадували ця така мані, маніакальне бажання російських царів, а потім і російських радянських диктаторів вийти на Босфор, це контроль виходу з Чорного моря, ви пам'ятаєте, вся торгівля звідси у нас з цим пов'язана, вихід на, на Балкани і контроль під, над Болгарією, Грецією, вихід на Близький Схід, а це нафта. І е, Гітлер йому говорить: альо, чувак, ну, не, не, не забагато ви просите. Мої війська принаймні воюють зараз проти тої Британії там, а ви не робите нічого. І, е, перемовини в цей момент спустилися в бомбосховище, це Молотов приїхав до Гітлера, вони пили чай, тут починається повітряна тривога. Все дуже, да, нам знайомо. Вони спускаються в бомбосховище, де Молотов каже, а що ж ви так добряче воюєте і хвалите своїми успіхами, а ми сидимо в підвалі зараз. І е, Перемовини заходять в глухий кут. Гітлер розуміє, що апетити Сталіна такі, що їх можна стримати, виключно почавши безпосередньо війну. В грудні сорокового року підписується директива вісімдесят вісім, так званий план Барбаросса, ви, мабуть, це слово краще знаєте, і е, нацистська Німеччина починає підготовку до війни. Е, в цей самий момент, принаймні ми читаємо це у Марка Солоніна, ми читаємо, краще ви, мабуть, знаєте, Суворова, Резуна, їх роботи, і є ще декілька російських істориків, не тільки російських, які стверджують, що в цей самий час Сталін готує свій наступ на Захід. На сьогодні нема у нас доказів, ну, нема документу, який би називався «План нападу на нацистську Німеччину», там сорок перший рік, підпис Сталін. Є декілька оперативних карт, це карти, на яких розігрувалися такі оперативні ігри, які, на яких видно, що є план розгортання радянських військ саме на захід, з напрямком на Варшаву, Берлін, на південь з поворотом. Тобто у нас є такі е, окремі докази, але нема того, на що педалює завжди російська історіографія сучасна. Покажіть план за підписом Сталіна. Його не існує. Поки що, принаймні, його історики не знайшли. Тому е, двадцять другого червня сорок першого року вважається днем, коли саме нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Насправді, ну, це історія про жабу і гадюку. Я не буду цитувати все, але ви розумієте, про що йдеться мова. сорок перший рік – це, безумовно, рік абсолютної трагедії. Коли говорять, а чому, да, треба розуміти, коли риторика, а нам, нам е, без оголошення війни вероломно на нас напали, це маячня абсолютно, тому що якось я купив е, у нас архів, Центральний архів Служби безпеки України, він видає збірки документів. Це отакі фоліанти, в яких документи, ну там е, настільки густо вони лежать, що там за отакий том в тисячу з гаком листів влазить там два-три місяці, там тридцять дев'ятого року, два-три місяці, і так от по місяцям вони видавали. І от я взяв сорок перший рік, весна сорок першого року. Повірте мені, отакий фоліант. Там сотні документів, в яких е, іде про одне й те саме. Прикордонники, агентура, нагляд ен ка ве ес якийсь, е, Міністерство закордонних справ, вони всі е, подають до ен ка ве ес, і це все складується, да, якось е, там передається нагору, про одне й те саме. У нас за кордоном накопичуються гігантські сили е, німецьких військ, німецьких і їх союзників. Така-то дивізія розгорнулася. Ми перехват-, перехопили такого перебіжчика, який доводить, що він солдат, і він з такої... Тобто Про те, що напад буде, неможливо було скрити. Зараз е, прозоро у нас є спутники, є е, там в телеграм-каналах агентура, є журналісти, є міжнародні спостерігачі, і ми всі розуміли, що двадцять четвертого буде напад е, Росії. Не буде двадцять четвертого, буде двадцять шостого лютого. Е, і єдиний, хто не знав, це один маленький дебіл, але ми не будемо зараз про це. Да? Сталін не був дебілом. Сталін з, просто готував, він думав, що це буде десять-п'ятнадцять днів, йому то й не, не вистачило. Говорять, що е, Радянський Союз мав напасти десь біля десятого липня, е, повні, повна готовність. Гітлер, що називається, випередив, тому в цій війні Гітлер агресор. І далі починається. А чому та, далі така е, фігня? Все, що пише Жуков, воно не піддається ніякої критики. Ну, починаючи з того, що за дві години е, посол Германії Шуленбург прийшов і поклав ультиматум, якому вони виклали претензії. Зрозуміло, що за два, за дві години вже нічого змінити неможливо. Але е, навіть що нас не попере, без попередження, попередження було. Був ультиматум, в тому ультиматумі було викладені. Ну, я, почитайте його текст, він має під собою, ну, достатньо аргументовані претензії е, Німеччини до Радянського Союзу. Там не пусто, тому що ви там бяки комуністичні. Ні, там є чіткі абсолютно претензії. Е, в чому, в чому ще, да? Давайте дивитися. Початок. Німців було більше, ніж завжди нам казали, що німців і озброєння у них було більше, ніж у Радянського Союзу. Ось вам цифри. Да? Германія, союзники, вони могли зібрати повністю всі їх війська, які у них були, складали сім мільйонів триста двадцять дев'ять тисяч. Радянські війська на той момент, вони складали п'ять і вісім тисяч. Це ми говоримо про війська, які були накопичені на Західному фронті. Далі. Е, у нас ще є, да, там, е, а, ну от порівняння, да, в, Східний фронт чотири мільйони триста двадцять дев'ять, тут триста, три мільйони двісті шістдесят два. Невелика перевага. По е, зброї, гармати, міномети. Е, у німців взагалі з союзниками сорок дві тисячі, у радянської, у Червоної армії на Західному фронті п'ятдесят дев'ять, взагалі сто сімнадцять тисяч. Тобто перевага е, там в три рази. Е, танки. Танки і ну, САУ, да, самохідні Артилерійські системи. Тут чотири з половиною будемо вважати, тут двадцять п'ять тисяч. Да? П'ятикратна перевага в бік Червоної армії. По літаках німці взагалі могли виставити чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять. Це з транспортними і штурмовими, і гідролітаками, і поштовими літаками, да, там, тобто маленькі біплани якісь. Тут ми маємо сумарно в п'ять разів знов-таки більше. П'ятикратна перевага в бік е, Червоної армії. По якості цього вооруження, е, да, дивіться, що ми маємо з вами вважати, е, рахувати завжди. Це те, що було на момент ранок двадцять другого червня. Далі, як ви розумієте, як тільки перші бомби впали, Київ бомбили, нам об'явили, відразу починається мобілізація. До цього було мобілізовано біля мільйона радянських е, чоловіків. Е, мобілізація, вона почалася наприкінці ще березня, але це була поступова тайна мобілізація. Будь-яка країна, яка оголошує відверто, відкриту мобілізацію, вона відразу демонструє світу: я готуюся до війни. Тому це не робиться, да, от, наказом, там, Верховна Рада не видає ніякий закон новий, там, президент це не оголошує, а є просто е, там, поповнення кадрового складу е, окремих бригад. Да? Таким чином і резерви підтягуються, або підтягують там на перепідготовку когось на полігони, але формально ці люди вже озброєні, вони сидять десь, але це їх просто відкомандирували з робочих місць до, до полігону там на, на, на декілька тижнів. Таким чином це працює. Після того, як це відбулося, у нас починається за дев'ять суток ще п'ять і три мільйони, тобто до десяти мільйонів збільшується армія, да, про яку ми говорили. А до кінця... До кінця сорок першого року було мобілізовано, тобто за півроку було мобілізовано одинадцять тисяч дев'ятсот е- чоловіків. Ну, це гігантська е- людська маса, як ви розумієте. По якості озброєння, коли говорять, там німецькі танки, вони найкращі були, безумовно, німці вміють робити железяки. У них вони класно працюють, німецька якість, вона нікуди не ділась, але треба враховувати, що Німеччина до цього було е, десять років майже найбідніше, найрозореніша е, країна Європи. І тільки останніх десять років, тобто тридцяті роки, у, не, у німців починається виробництво, тому що, якщо ви знаєте, німцям заборонено було мати після Першої світової війни, заборонено було мати е, танкові війська, в принципі війська, у них був тільки Рейхсвер, це по типу Національної гвардії щось.
Ну, такі парамілітарні підрозділи, міліцейські, ми б сказали. Авіації не було, флоту не було. Тобто все, що робиться з озброєнням, це тільки тридцяті роки. І у німців технології не такі вже, е, ну, до яких ми зараз би звикли, да, там мерседеси і все таке, по, по озброєнню так собі. Подивіться, найкращим танком тієї війни визнаний Т тридцять чотири. Да? Інколи говорять, що краще був «Тігр», але «Тігр» з'явився тільки в, сорок, в кінці сорок третього року. Головним танком у нас був Т тридцять чотири, у німців Т три або Панцер три. Коли ви подивитесь цю табличку, я не буду вас грузити там сильно якимось там товщиною лобової броні, швидкістю, нагрузкою траком на ґрунт. Але повірте мені, що оце в порівнянні з оцим, це просто, я не знаю, Запорожець і Майбах. Тільки от, да, то, то німецьке, а це наші, то тут все навпаки. Коли ми говоримо про якісь танки, от, е, найтяж, найтяжелішим, да, е, є таке поняття легкий танк, середній танк і е, важкий танк. От, е, важким танком у німців вважався е, Т чотири, так званий. Якщо ви подивитесь те, що проти нього е, було е, важким танком в радянській країні, це К В два, такий танк.
Крім Ворошилова.
Е, оця фігня, ну ви просто по розміру можете подивитися, два людських роста, абсолютно і інша гармата за мощю своєю. І коли ми беремо оцю броню бокову, німці, коли його побачили, вони взагалі не розуміли, як це можна чимось розбити, підірвати, тому що він інколи витримував до сімдесяти попадань німецьких гармат. У німців там була така тридцятивосьмиміліметрова пушка, вони самі її називали мухобойка. Воно просто відскакувало як горох від нього. Єдине, чим оцю фігню вони могли пробити, або той самий е, лобову броню Т тридцять чотири, це е, німецька вісімдесятивосьмиміліметрова зенітка. Тобто та пушка, яка стріляє в небо, в неї дуже довгий ствол, і тому снаряд вилітав там на сім кілометрів в небо, там, по, по літаках. Вони її ставили отакого, і тільки таким чином е, ці гармати вони могли пробити радянські танки. Тобто, ви, ви, в принципі, не розуміли, як це. Тобто говорити про якість е, озброєння, ну дивіться, е, ще один танк, це е, Т тридцять п'ять, у нього було п'ять башен. П'ять башен, які стріляли в різні сторони. Отака, бачите, така фортеця на, на гусеницях. Подивіться, як виглядає німецький солдат поруч з ним. І ось німецький Т два. Він майже в рост звичайної людини. Ну, Німці чують, є багато фотокарток, тому що ця махіна, вона глохла. Єдине, що вони, ну, танки не можуть їхати своїм ходом. Танк е, своїм ходом їде тільки в бою, да, коли безпосередньо він десь опинився біля полю бою. А тому їх частіше їх підвозять до полю бою, щоб моторесурс не, не втрачався. І потім вже в бою, да, він їде там по полю, по болотах, там сам. А на, наші, ну просто німці настільки швидко проривалися, що радянські танкісти вимушені просто бросали свою техніку, тому що або пальне закінчувалося, або якась железяка там всередині ламалася і воно більше не їхало. Але просто порівняння, да, двох цих монстрів. По кількості ви вже зрозуміли, да? Якщо говорять, от у нас, я читав радянський, радянську книжку, подивився цифри по кількості, ще така отмазка була причин поразки сорок першого року, що у нас було замало нових танків. От були, танків було багато, але оце все ка ве, ой, це ка ве сім, ка ве п'ять, це неправда, якщо ми дивимося по оцих от даних, ми можемо просто подивитися, скільки всього було, оце найновіші танки. Да? І по кількості ви бачите, що... Причому оці машини, вони теж вважалися достатньо якісними, вони нічим не уступали німецьким, принаймні по всіх технічних характеристиках. Е, репресії, да, про які говорять, дивіться.